Герої житимуть доти, доки житиме пам'ять про них. Соломон Любомир Миронович, оператор 2-го відділення коригування артилерійського вогню. Народився 29 червня 1977 року в селі Сваричів Калуського району Івано-Франківської області. Любомир був найстаршим сином у багатодітній сім'ї. Для двох своїх молодших братів Мирослава та Назарія він був добрим прикладом, порадником і справжнім другом, на якого завжди можна було покластися. Своїм первістком батьки дуже тішилися, адже він був слухняним, чемним, добрим, працьовитим, якби виправдовуючи своє ім'я. Одразу після закінчення Сваричівської школи Любомир почав працювати на різних роботах, щоб допомагати рідним. Не цурався ніякої роботи, не відмовляв нікому у допомозі. Дуже любив і поважав батьків. У 2006 році одружився. Невдовзі у них з дружиною народилася донечка Інна, татова радість і втіха. Любомир робив усе для того, щоб створити затишне сімейне гніздечко і щоб найрідніші люди були щасливі. Незважаючи на постійну заклопотаність, ніколи не забував провідати батьків, поцікавитися їхнім самопочуттям, привітати зі святами. Після смерті батька жив разом з мамою. Після початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України Любомир не знаходив собі спокою, адже любов до рідної землі з самого дитинства жила у його серці. Думка, що ворог хоче забрати, сплюндрувати, знищити те, що йому надзвичайно дороге, не покидала чоловіка, і зовсім скоро Любомир приймає самостійне і серйозне рішення – зі зброєю в руках піти захищати найдорожчих людей і свою батьківщину. 27 липня 2022 року він попрощався з рідними і пішов на фронт добровольцем. Спочатку проходив навчання у Яворові, а потім бойові хрещення в гарячих точках Донеччини та Харківщини. Боєць гідно виконував свій військовий обов'язок, за що його поважали побратими і цінували командири. Не видавав жодної інформації, ніколи не вказував конкретні місця перебування, завжди говорив рідним і знайомим: «У нас всього вистачає, може комусь більше потрібна ця допомога», коли його запитували, чи не помогти матеріально. По можливості телефонував додому, щоб заспокоїти близьких. «Пробач мені, мамо, що не можу заснути, бо я на війні». А в материнській голові ніяк не вкладалося, що її тихий, спокійний син Любко, який в дитинстві ніколи не бився з хлопцями, зараз знаходиться на передовій лінії пекельного протистояння з ворогом. Короткий дзвінок зі словами «В мене все добре» для мами, брата, вуйка були звичними до серпня 2023 року. Рідним надійшла надзвичайно тривожна звістка, що Соломон Любомир пропав безвісти 4 серпня 2023 року в районі села Чернещина Ізюмського району Харківської області. Довгих 7 місяців у серці мами була надія, що син живий, але зрештою прийшло офіційне підтвердження про його героїчну загибель на полі бою. Любомир мужньо і відважно, пліч-опліч з іншими воїнами до останнього подиху боронив рідну землю і загинув як герой, ставши прикладом мужності, самопожертви і відданості своїй батьківщині. Вічна пам'ять, честь і слава герою.